Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, четверта глава, з двадцять другого по тридцятий вірш. Всі свідчили про нього і чудувалися словами ласк, які линули з уст його, і говорили, чи ж він не син Йосифа? І він сказав їм, ви, певно, скажете мені цю приповідку, лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби і те тут, на твоїй батьківщині. Він ж додав, істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу, що, по правді, багато вдів було Ізраїлі за днів Іллі, як закрилось було небо на три роки і шість місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в краю Сидонськім, до вдови жінки. Та й прокажених теж Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наама. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудовано їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі. Бачимо, що Ісус перебуває у Назареті, але на його батьківщині його не приймають. Але бачимо, що Ісус підкреслює свою мужність говорити про ті речі, про які багато хто би вибрав краще мовчати. Хіба Ісус не міг попри їхню невіру зробити декілька чуд, щоб викликати у них захоплення? Звичайно, що міг. Але тоді би ситуація вийшла не такою критичною. Він міг, проте, він міг, проте Ісус не приховує того, що йому не подобається. Син Божий не хоче брехати. На відміну від Ісуса, в своєму житті людина часто вибирає радше не сказати нічого про те, як вона почувається, намагається приховати справжній стан речей, щоб не втратити становище чи стосунки або не відділятися, а бути в своєму оточенні такою ж, як і всі, модною чи авторитетною. Чи зрештою боїться, що правда засмутить і зруйнує певні стосунки? Бачимо, що Ісус не боїться, Він говорить правду. Каже, істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре своїй батьківщині.
Вони насправді хотіли якогось чуда, але Ісус не давав чуда, і вони ще більше мали такий бунт проти Нього. Хто він такий? Він такий, як ми, каже, він з тої самої батьківщини, каже перше речення двадцять друга глава, чи ж він не син Йосифа? Вони його добре знали, вони знали Йосифа, що він був теслею, його мама Марія була. Для них не було щось такого незвичайного, звичайні буденні речі. І, і, так, і також Ісус хоче нам підкреслити, що Ісус приходить до кожного з нас. Але чим ми Його приймаємо? Чи наше серце є відкрите для Нього? Чи ми можемо Йому правду сказати? Чи ми можемо розказати про свої проблеми, про свою радість, про своїх близьких? Чи ми можемо Йому поплакати? Господи, навчи мене, щоб я більше довіряла Тобі, щоб я не очікувала від Тебе чуд, але вірила Твоєму Слові і була вірна те, що Ти говориш. Амінь.